Христос рождається. Шановні мешканці Бродів і Бродівського району, після народного віче від 26 січня 2014 року та позачергової сесії районної ради від 27 січня 2014 року у Бродівському районі відбулися суттєві суспільно-громадські зміни. Виходячи з політичної ситуації, що склалася в Україні, Бродівська громада вирішила виявити абсолютну більшість народної довіри представникам демократичного депутатського корпусу міста і району, опозиційним політичним партіям та патріотичним громадським організаціям. Діючи згідно статуту Всеукраїнської військово-патріотичної організації Спілки офіцерів України та на основі відчуття відповідальності за долю національної української держави, з усвідомленням кожним членом спілки необхідності особистого дольового внеску у справу формування дійсно української державності, Бродівська організація Спілки офіцерів України одноголосно постановила підтримати позицію і ухвалу Бродівського народного віче від 26 січня 2014 року за всіма визначеними пунктами. Особливо, що стосується творення парламентсько-президентської Української Республіки, а також осудження злочинних дій Партії регіонів, її представників влади в Києві і по всій Україні. Підтримати рішення позачергової сесії Бродівської районної ради щодо розірвання договорів оренди з райдержадміністрацією і позбавити права займати кабінети, апартаменти представникам Партії регіонів, оскільки самі приміщення належать районній раді. Створити на статутній основі громадського об'єднання «Галичина» районну дружину самооборони по підтриманню громадського порядку для захисту громадян, керівних органів представницької влади від будь-яких утисків і небезпек, від можливих протидій і провокацій. З 27 січня 2014 року розпочато чергування офіцерів і прапорщиків запасу, членів Спілки офіцерів України, представників громадської дружини у приміщенні Бродівської районної ради згідно графіку.
Запрошуємо до співпраці всіх патріотів української національної державності, військовослужбовців, представників всіх силових структур, хто знаходиться в запасі чи відставці, учасників бойових дій, просто небайдужих, національно свідомих повнолітніх громадян до вступу у громадську дружину для участі в охороні громадського порядку в Бродівському районі. Закликаємо всіх громадян міста і району проявляти пильність, виявляти провокаторів з антинаціональними позиціями, ізольовувати можливі появи чи прояви дій так званих тітушок і їм подібних. В разі створення небезпечних ситуацій всім громадянам необхідно терміново повідомляти особисто або телефоном у приймальню Бродівської районної ради громадської дружини за телефонами 4 21 67, 4 20 75 або на мобільний 095 85 00 929. Звертаємось до командирів військових частин, до військовослужбовців, представників всіх силових структур із заувагою не порушувати Конституцію України, не виконувати злочинних наказів та захищати український народ, на вірність якому ви присягали. Пам'ятайте, що за злочинні дії доведеться окремо кожному відповідати, і терміну давністю цьому немає. Зауважуємо учасникам бойових дій, особливо афганцям у Бродівському районі і у всій Україні, не підтримуйте безглуздих ініціатив, як то створення різних бандитських груп та фронтів насупротив патріотам України, і рішень, подібних тим, що пропонують істеричні українофоби із Харкова, Добкін і Кернес. Займайте українську національну патріотичну позицію, захищайте справедливі народні позиції, а не примітивні амбіції злодіїв без ідеї і честі. Звертаємося до кожної окремої сімейної родини з проханням не бути байдужими до подій, що відбуваються в Україні. Підтримуйте народну, національну, громадську позицію. Батьки, виховуйте дітей жертовними патріотами України, такими, хто буде любити свою землю, мову і культуру, свідомо і наполегливо примножуватиме українські народні традиції. Вчителі, викладачі, керівники військових і цивільних, державних і приватних структур. Виховуйте молодь так, щоб вона завжди була готова жити чесно, правдиво, не припускаючи Навіть в уяві корупції, приниження і чванства, щоб нове покоління зберегло правдиву національну ментальність та продовжувало і продукувало її на майбутнє. Саме нові покоління повинні ствердити дійсно українську національну демократичну державність. Прошу всіх, всіх мешканців Бродівського району, всіх українців зберігати стійкість і впевненість у тому, що ми розбудуємо українську національну державу. Не бійтесь і не піддавайтесь на залякування, будьте всі гідними національних патріотичних позицій. Прийде час, і ви будете горді тим, що не спасували, відстояли українську Україну. Саме тоді ми і діти наші зможемо стати щасливими на рідній батьківській землі. Любіть Україну! Слава Україні!